Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні буду висаджувати в відкритий ґрунт кавуни, дині. Дуже хвилююся. Це перший мій досвід із кавунами. Тому, дорогі друзі, якщо в нас на каналі є підписники, які розуміються на цьому ділі, хто е, займається баштанами, чи то неодноразово в себе на городі висаджує кавуни, буду дуже всім вдячна за ваші поради з власного досвіду. Ну, і так видно, що в мене трохи розсада витягнулася. Це не бажано, особливо для кавуна. Наскільки я вже прочитала інформацію, вона потрібна, щоб не була витягнута. Посіяла, вони в мене вискочили за чотири дні. Потім відразу у нас то пішли дощі, темно, холодно, вона трохи витягнулася. І не рекомендують кавуна заглиблювати. Але й перець не рекомендують заглиблювати. А в мене щороку заглиблюю, шикарні маю врожаї. Буду садити, вже буду бачити, як воно там в мене вийде. Для кавуна треба піщаний ґрунт. У мене ось така ще й тим більше низина. Ну, що маємо, то маємо. Пишіть, дорогі друзі, буду я з кавунами чи ні. Звісно, я вам покажу свої успіхи та помилки, невдачі. Але знаю, потрібно підживлювати обов'язково. Ой, цікавий факт за кавуни мені розповіла мама. У мене мама з тисяча дев'ятсот сорок другого народження. І коли вони навчалися в школі, їх возили в нас за містом, це Київська область, місто Сквира, були баштани. Багато висаджували кавуни, були величезні кавуни. Так от, їх возили на полуторках, тоді такі були машини, хто не знає. І ці дітки там їли кавуни. Це привозили, і вони сиділи, їли кавуни. Казала, вже не думала, каже, трісну. Так понаїдалися цих кавунів, а насіннячко збирали. Е, так були кавуни. А чим підживлювали? Їздили по хатам, збирали курячий послід, не коров'ячий, не від свиней, тільки від курей. І цим підживлювали кавуни. Ну, зараз є багато різного. Що ж то, ті були часи ще. Так от, кажу мамі, попробую я кавуни. Це розмовляли по телефону, кажу, що я буду з ними робити, не знаю. Вона каже, я в тебе вірю. Кури є, будуть, каже, кавуни. Тут у мене торф'яні стаканчики, звичайні стаканчики. Зрозуміла, коли посіяла, що потрібно було їх сіяти в касети. Три сорти кавунів: Маракеш, Бедуїн, а цей не пам'ятаю, третій забулася назву.
Приготувала водичку, на сонечку стоїть водичка, гарно прогрілася. Ще не забрала, <laughs> не маю часу прибрати. Вкривала свої. О, це вже мені коти погнули. Не маю часу приграти, прибрати ті кирпичі із вкривала парнички. Ось такий в мене тут баштан. Ну, гарно вибрала найкраще сонячне місце. Це картопля тут така. Зараз викопаю її, вона тут мені не потрібна. З місцем не знаю. Ну, я думаю, відстань буде нормальна. Ще мені порадили садити густіше, тому що якийсь може не прийнятися, пропасти. Та тут в мене котів багато бігає, то і поламати можуть. Ну, з Богом буду розпочинати. Я вже й кицьку замучила, втомилася вона зі мною до ночі на цьому городі. Посадила кавуни, дині, згадала назву диня Ребека. Ось так, що скажете, дорогі друзі, густо, бо чоловік прийшов, каже, щось ти так і густо посадила. Ну, кажу, хай, хай все воно, <laughs> що я буду казати? <laughs> Начебто розрахувала місця достатньо, а як стала садити, то щось трошки мені і не вміщається. Прийшлося густіше посадити. Та й взагалі не знаю, будуть, не будуть. Що мені порадили, що лишати три-чотири кавуна та відщіплювати. Будуть гарні, великі. Ну, я на великі взагалі не розраховую. Мені було б дуже круто, щоб в мене виріс такий хоч на кілограма три, то це взагалі було б бомба-ракета. А так я не знаю, чи взагалі щось виросте. Я ж кажу, перший раз до цього діла взялася, не знаю. Скільки прочитала інформації, то мені ще страшніше стало, тому що там е, такі йдуть спеціальні підкормки, поливи, постійно щось треба з ними робити. Чи в мене хватить часу на них? Начебто не заглиблювала. Коренева, маракеша, він в цих стаканчиках то гарна. А ці торфяні стаканчики в них не видно. Садила так, як уже є. Ой, не заглиблювала. Може, десь ненароком і тра-та-та за себе. Сімба, ну, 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 ну дай же ж ти вирости цьому кавунові. Ось так. Відстань. Я хотіла лишити п'ятдесят сантиметрів. Ну, не буде тут п'ятдесят сантиметрів. Чоловік каже, геть вообще. <clears throat> Ой, поживемо, побачимо. Аби тепло вже було. Вдень було жарко, записувала відео. Ой, за кавуни ж розповідала, там буде видно, скільки раз вибивала в мене телефон. Батарея <laughs> перегрілася на цьому сонці. А зараз вечір. Так, добряче прохолодно. вісім градусів на ніч обіцяли. А там вже будуть ночі тепліші. Чотири дні тому в нас такий був <clears throat> приморозок. Моя стоїть картопелька, бідна, нещасна, місцями така побита. Ну, це було під агроволокном, то вона така десь тільки вершки прихопила. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.